Отже, вітаємо, друзі! З вами Комірчина під сходами. І з вами я, Андрій та...
Наталя. І ми повертаємось з новою книгою. У нас стало трошки більше підписників. В мене стало трошки менше зубів. Діло вже не молоде, треба вже видаляти.
Іник. Час для магічних історій. Як Наталка йшла виривати один зуб, а вирвало два.
Ні, це історія не, не для такого подкасту.
Магія.
Як, якщо раптом мене запросять на якийсь подкаст, де буде стоматолог, я все йому вискажу, <laughs> що я думаю про, про все це. А сьогодні ми поговоримо про Гаррі Поттера та таємну кімнату, а саме обговоримо перші три розділи.
Ура!
Починається наша книжка з моменту, що Гаррі знаходиться в Дурслів, його там булять всі, і дорослі, і дитина. І ми розуміємо, що Гаррі переживає тут не найкращі, якби, дні свого дитинства. Ми вже обговорювали, що нікому до цього діла нема <laughs> особисто.
Ніяким службам маєш на увазі, ну та.
Ні службам, ні Дамблдору, нікому, в принципі. І,
Але, попри це, попри це, Гаррі теж трохи забавляється собі, тому що Дурслі не в курсі, що він не може чаклувати.
власне, в мене є питання до цього.
Так.
Бо Петунія – сестра Лілі. Вони жили разом, коли Лілі і Петунія були маленькі.
Угу.
Лілія ходила, точніше не ходила, їздила в Гоґвортс. І невже Петунія не була в курсі, що Лілі не можна чаклувати? Вибачте, що це за така діра в сюжеті?
Можливо, вона забула? Не пам'ятаю.
<laughs> Я не думаю, що вона не пам'ятати могла таке.
Ну, всяке можливо.
Також ми знаємо, що... Ну, тобто нам показують, що нібито вони не в курсі, ну, принаймні, Вернон не в курсі точно, і він закрив всі чарівні речі Гаррі, його чемодан, валізу його, його всі шкільні речі, мітлу.
Угу.
І Гаррі е, в цей момент думає, що от їм діла нема, що він не тренується, не вчиться, він не тренується і його виженуть з команди. І в мене питання, як він має взагалі тренуватись, коли він проживає в маглівському місті, де, типу, на вулиці самі магли, де він хотів тренуватись квідичу?
Це слушне питання, до речі. <laughs> Бо він же це упускає злегка.
І взагалі він каже, що це улюблена гра чарівників. А які ще в них ігри є, отакі прям спортивні?
А нам і не розказують.
Нам розказували про цю гру в якісь камінчики, шахи, а от таких спортивних, там, де, ну, також Вернон поставив замок на клітку Гедвіги.
Сову то за що? <laughs> За що ту сову ти закрив?
Ну, недолюблюють вони сов, як бачиш.
Також ми розуміємо, що Дурслі в цей момент, це, до речі, день народження Гаррі, але в цей момент Дурслі чекають на гостей, на поважних гостей, тому що в Вернона є своя фірма.
Угу.
Тобто він, очевидно, має бути багатим. Ні?
Ну, як сказати, багато. Ну, середній, напевно, клас.
Ну, він, типу, свердла робить.
Ми ж не знаємо розмірів його виробництва, скільки в нього людей працює.
Хіба не знаємо.
Тому важко так оцінити, наскільки в нього велике підприємство.
Але він, типу, підприємець, він власник бізнесу.
Та.
І це не якийсь там бізнес, де він через Інстаграм продає щось з Аліекспресу. <laughs>
Тому що тоді Інстаграму не було.
Ми бачимо, як до Гаррі погано ставляться, як Дадлі погано ставиться. І, в принципі, вони тренуються до приходу цих Менсонів і тренуються, <laughs> відіграючи сценку, де вони будуть ставити якісь дурні питання або робити компліменти цим Менсонам. Дадлі робить максимально тупий комплімент про те, що він написав якесь там оповідання в школі про цього <laughs> чувака.
Що хоче, хоче бути таким, як він, як виросте. Ну, е- фестиваль з дуполизання, як на мене.
Так, загалом ми бачимо, що Дадлі вчать бути, ну, таким лицемірним, підлабузником.
Та, бути хитрим засранцем малим. Як Мелфоя, мені здається, ні?
А Гаррі тим часом відправляють наверх, щоб він там тихо сидів і нікому не заважав. Хоча Гаррі, якщо чесно, складає, мені здається, краще враження, ніж їхній власний син.
Це правда.
Гаррі піднімається в свою кімнату і бачить там неочікуваного гостя.
Добі, хатнього ельфа. Гаррі повертається до себе в кімнату і зустрічає там, кого ви думаєте? Добі, хатнього ельфа. Неочікувано, негадано.
І ми бачимо, що цей домашній ельф дуже затурканий. Насправді, в дитинстві я, він мене дуже бісив, але зараз мені його так шкода.
Бісив? А чого він тебе бісив в дитинстві?
Ну, я, напевно, не усвідомлювала, чого він так себе поводить. Думаю, ну чого ти довбешся об стіну? Ну, Гаррі ж, Гаррі ж виженуть з цієї хати. <laughs> Ну, взагалі, типу, дурні дуже в нього намагання якось не пустити Гаррі в Гоґвортс. Не дуже він... Ну, він старається, але щось робить все не то. Тобто він не може якось логічно подумати і придумати якийсь цікавий план. От, наприклад, він пізніше.
Так.
Пізніше він застосує чари і І прийде лист, в якому нас повідомлять, що ще раз відбудуться чари в цьому домі, то Гаррі виженуть з Гоґвортса.
Угу.
Тобто Добі міг просто ще раз <laughs> щось начарувати в цій хаті і все. Тому що ніхто не перевіряв. Ніхто не, не приїхав з міністерства і не перевірив паличку. Чи Гаррі це своєю паличкою насилав ці чари, чи ні.
Але тоді би був кінець книжки, бо його би виключили.
Та ніхто б не виключив, прийшов би Дамблдор, це все порішав.
Ну, одним словом, Добі попереджає Гаррі, що йому не можна вертатись в Хогвартс, тому що на нього там чекає смертельна небезпека, яка, він сказати не може, бо щойно за це заходить мова, він починає довбитись головою об стіну.
І загалом себе дуже дивно поводить, дуже гучно себе поводить, що чують внизу. І Вернон підіймається, щоб пригрозити Гарріку, щоб він тут тихо себе поводив. І коли він заходить, він каже, що йому не дали розказати анекдот, як японці грають в гольф.
Цей, до речі, момент мені ж самому захотілося почути, що ж там за анекдот.
Але, ну, типу, взагалі вже є в нас опис анекдоту. Тобто це про японців, які грають в гольф, і навряд чи це, не знаю, ну, взагалі, всі анекдоти, де згадуються якісь нації, оце все, це мені дуже нагадує ці анекдоти з Радянського Союзу, там, де, типу, е- зустрічаються там грузин, українець і ще там хтось в барі.
Угу. Угу.
<laughs> І там, де просто максимально стереотипні речі, і це висміювання з позиції сильного. І я так розумію, що Менсони такі самі, тому що ми дізнаємося, що Мейсон теж розповідав якусь, якийсь там анекдот про американців, щось там, про американських когось там.
Класика жанру.
Ми ще дізналися, що Добі викрадав листи, а Гарріку ніхто не писав. Ніхто не, ну, точніше, він думав, що всі про нього забули, ніхто йому не пише, навіть з днем народженням не привітали, але він довідався від Добі, що Добі вкрав всі листи. Такий в нього був план, щоб зупинити Гаррі.
Добі злегка проговорився. <laughs> Прорахувався, але де?
І тому Добі спускається вниз і псує торт, який робила Петунія, привертаючи увагу до себе. І Вернон каже, о, це наш племінник, він не в собі. <laughs> І ну тут не можна посперечатись, бо для них це виглядає дійсно, що він просто прийшов <laughs> зверху і викинув торт. <laughs>
Так. Ну, але це насправді не це їх відлякало, а відлякала саме сова, яка прилетіла і, як виявилося,
Та жінка боїться сов.
та жінка смертельно боїться сов. І, і...
І тому вони одразу втекли, а Вернон дуже злісно каже, а ну читай, що там в тебе в листі.
А в листі пише про те, що він, е, що Гаррі порушив правила, закони, що не можна неповнолітнім чарівникам чаклувати в присутності маглів.
Закон. І ніхто не хотів довідатись, як саме був порушений цей закон. І Гаррі закривають е, в кімнаті. Його годують якось дуже погано. Ну, тобто його морять голодом, закрили в кімнаті, кажуть, що ніколи він не поїде більше нікуди.
Та, а використати магію він ще раз не може, бо його виключать зі школи Хогвартса.
Ну, він так думає. Але, ну, якби він не приїхав в школу, то точно би хтось зацікавився. І цікаво, як би це виглядало. Ну, допустимо, Гаррі не особливий, не обраний.
Угу.
Він звичайний якийсь учень, і він не з'являється в школі. Він з сім'ї маглів. То мають прийти з міністерства чи зі школи і спитати, чому ви не пускаєте дитину. Вони скажуть, о, ми не хочемо, щоб він був чарівником одним, одним з вас. То що?
А от мені цікаво.
Є в них закон такий, що, ну, типу, ми знаємо потім пізніше, що е, в них немає закону, який зобов'язує вчитись в школі.
Угу.
Тобто деякі учні вчились вдома, їх батьки вчили. Але якщо це магли,
То мене більше цікавить наступна річ. Це ж виходить, батьки тут, типу, не мають впливу? Ну, тобто, от кажуть, він чарівник, а батьки можуть сказати, е, ну, ми думаємо, фінансист більш перспективна для нього штука, ніж оці ваші чари, хай от от банкіром буде. І відмовити.
ну, напевно, можна жити маглівське життя, але в тобі вже є чари.
Ну,
Якщо ти не навчишся ними керувати, то ти можеш завдавати комусь шкоди.
не знаю, ну, просто цікаво, як би все вирішувалося в таких випадках.
Гаррі сумує в себе в кімнаті і думає, що йому не, не вдасться повернутися в Гоґвортс. І він щось там спить і прокидається від якогось шуму, дивиться в вікно, а там Рон, Фред і Джордж на машині.
Літаючий.
Літаючій машині.
І Гаррі в шоці. Але Рон говорить, що вони приїхали його врятувати, бо він не відповідав на жодні листи, яких вони писали дофіга. Ну, їм для початку потрібно вирвати грати з вікна,
Так. <laughs>
які прив'язують шнурком до машини, дають там газ, зривають, але помимо цього,
Мені цікаво, це не розбудило Дурслів, а сова їх розбудила.
да, сова <laughs> розбудила.
<laughs> Хоча в сови природній дуже звук. Отже, Гарріку допомагають втекти, забрати речі, які сховані внизу, в комірчині під сходами.
Тут виявляється, що Фред і Джордж вміють взламувати замки людськими методами, якимись шпильками і тому подібне.
Це мене не дивує. Фред і Джордж, вони, в принципі, такі.
Ну, мене це дивує, нафіга їм людські методи, якщо вони знають магію.
Вони ж це сказали. Ми вважаємо, що це не...
Ну,
І, ну, вони знають магію, але вони не можуть її застосувати так само, як і Гаррі. Отже, Гаррі втікає на Форді, це бачить Вернон Дурслі, і Гаррі ще кричить йому там, що побачимось наступного <laughs> літа.
це...
І вони летять, його питають брати, чому ти не відповідав, він розповідає всю історію з Добі. І Фред з Джорджем, вони думають, що Добі хтось підіслав Добі, бо це все дуже підозріло. І вони думають, чий же то може бути ельф? Хто ненавидить Гаррі в школі?
Драко Мелфой. Гаррі сам це ж казав, ні? Що це Мелфоя.
Та.
Диви, як він, він зразу все вшарив.
Але мені, мені цікаво, <laughs> мені цікаво теж, він говорить, що в порівнянні з Мелфоєм Дадлі там якийсь дуже вихований хлопчик. Хоча ми бачили, що Дадлі максимальний булер, він там агресивно себе поводить, принижує, так само, як і Мелфой. І це або говорить про те, що Гаррі звик до Дадлі, в нього якісь там вже, не знаю, <laughs> дуже дивне ставлення до нього, бо він, очевидно, не може тверезо оцінити ситуацію.
Почуття братські до нього. Я думаю, просто привик з ним ж цілий час. Ну, живе. Я думаю, в порівнянні просто, знаєш, для нього Мелфой в порівнянні набагато гірше. Ну, завжди ж обирають між більшим і меншим злом, так? Ну,
Він говорить, що Мелфой менш, більше зло. Там прям є фраза, що Дадлі в порівнянні з Мелфоєм дуже чемний, чи якось там так написано хлопчик.
ну, та, але ж.
Так неможливо так сказати, якщо в тебе немає якогось цього синдрому, коли ти...
Стокгольмський синдром.
Та, стокгольмський, якого насправді не існує, до речі. І вони летять в Барліг, в будинок Візлів. По-перше, класно, що в будинку є ім'я. Це мене наштовхує на думку, що якби в мене був будинок, я би теж йому придумала ім'я, типу як Барліг. Написала б його на вході.
Яке б ім'я ти дала будинку?
У мене ще нема будинку, нема від чого відштовхуватись. <laughs> Якщо пощастить в житті, то, можливо, буде.
Ясно. Оптимістично.
Ну, такі часи, знаєш. Також ми розуміємо з опису, що будинок виглядає не дуже. Він виглядає як сарай, до якого прибудували купу різних кімнат. Також ми знаємо, що сад не дуже гарний, що він занедбаний, він поріс бур'яном. Ну, не так, що занедбаний.
Траву без косити.
Він просто, та, неакуратний.
Ставок з жабами.
У мене теж питання щодо цього, адже вони, по-перше, чарівники, і я думаю, що це не проблема побудувати нормальну хату.
Угу.
Тобто вони живуть в цьому сараї через якусь ностальгію, чи що. Вони не можуть покосити траву, бо вони не хочуть, чи вони ліниві. Ми весь час говоримо, що у Візлів дуже багато дітей, але вони цілий рік знаходяться в Гоґвортсі, приїжджають на два місяці. Старші взагалі живуть вже самостійно.
Угу.
Чим займаються е, місіс Візлі та містер Візлі, незрозуміло. Чому вони не можуть повиривати бур'ян?
Ну, чим займається містер Візлі, зрозуміло, він там любить порпатись в маглівських речах і щось з них вичуджувати.
Ну так, він замість того, щоб е, щось робити в хаті, він <laughs> сидить в гаражі і переробляє машину, щоб вона літала. <laughs>
Так. Ні, ну, мені здається, що зачеклувати газонокосарку, щоб вона сама стригла, ну це доволі легко би було.
Та, до речі, він до того не додумався.
А,
Я думаю, що мало би бути якесь е, закляття, щоб постригти газон.
а на рахунок того, чого вони не побудують собі хату нормально, так е, ти не думала про те, що є якийсь, не знаю, магічний цемент, який не такий вже й дешевий, якісь будматеріали магічні. Вони ж там не багаті.
Це правда.
Ну ось.
Я би на місці Візлів просто пішла би в Епіцентр, <laughs> начаклувала собі грошей <laughs> і накупила би там собі чогось. <laughs> Так в будинку, точніше, вони прибувають в будинок і кажуть, зараз ми тихо проберемося, щоб місіс Візлі не почула, що ми приїхали на машині.
Є таке. Угу.
І скажемо, що ти сам приїхав. Яким фігом він сюди приїхав, вони не придумали, як сказати. <laughs> Але вони не встигають, бо місіс Візлі вже все знає. Вона, як звичайна мама, вже в курсі, що вони не спали в ліжках, що вони десь тинялись, забрали машину, вона переживала, вона починає на них кричати. Гаррі перелякався, тому що на нього кричить якась жінка <laughs> в її хаті. Ну, а загалом вони сідають снідати, і Гаррі, місіс Візлі, накладає вісім чи дев'ять сосисок, три яйця і хліб з маслом.
І
При тому, що це <laughs> дитина, якій дванадцять років, вона дуже маленька, мініатюрна дитина.
я теж звернув на це увагу, тому що, знаєш, кажуть, що Візлі такі бідні, бідні, а на сніданок так от жахнути дев'ять сосисок на раз малому ще й, ну, не знаю, не знаю.
Ну, я впевнена, що на цьому акцентується увага саме тому, що це велика порція, і я впевнена, що в інших дітей порція в цей момент менша. Але Гаррі через те, що їй шкода Гаррі, через те, що він, очевидно, дуже худий і не доїдає, То вона хоче його нагодувати.
Хіба ж.
Але я не знаю, ну, чи подужав би хтось дев'ять сосисок і три яйця. <laughs> Також вони згадують, що містер Візлі скоро прийде з чергування з роботи.
Угу.
І Гаррі дізнається, що містер Візлі займається... Він знаходиться...
Працює в Міністерстві магії, ти хотіла сказати.
Так. Ні, я хотіла сказати, в якому відділі.
А, ну то кажи.
Ти кажи.
Окей. Містер Візлі працює в Міністерстві магії і в відділі незаконного використання маглівських речей.
І мені дуже сподобалось, як вони пояснюють якісь речі, які стаються в маглів, типу, як ми можемо згубити ключа.
Угу. Що пропадає в непотрібний момент.
І що ми настільки не хочемо бачити магії,
Ну так. А до того, як ще вони чекали батька, там місіс Візлі просить їх зробити дегномізацію саду.
виганяють гномів з саду.
Та, і от мені там вони це роблять не лагідно, <laughs> та, якби, тому що вони беруть тих гномів, кружляють з ними і викидують їх там на п'ятнадцять, на шістнадцять метрів за огорожу кудись.
Та, невже не можна їх всіх переловити і кудись вивезти в якийсь е, гномячий притулок?
Депортація. Чуєте, що каже? Ну-ну, поговори нам тут. Ось. Ну, там ще згадують, що гноми насправді не так виглядають, як людські гноми, оці фарфорові, які ставлять в саду, бо там їх описують як е, дідів морозів маленьких, таких товстеньких, а насправді там щось страшне зі шкіри, з зубами.
Дідів Морозів. Це, до речі, теж е, деталь про Дідів Морозів і адаптацію А-ба-ба-га-ламаги, тому що замість Happy Birthday to you е, Гаррі співає «Многая літа».
Точно.
<laughs> Це насправді дуже локальна історія. Я, поки не переїхала до Львова, я ніколи не чула цю пісню. І мені здається, вона, в принципі, розповсюджена тільки на заході України.
Та ну, не може бути.
Це... І я бачила, що багато людей скаржаться саме на цю пісню, бо кажуть, ну як ми можемо зрозуміти, бо це, типу, не, не річ, яку можуть зрозуміти люди з інших регіонів. Також там згадуються різні книжки з закляттями, з чарівними якимись рецептами, і там є книжка, яка називається щось там «Зачекли вареники» чи щось таке.
Е, як виворожити власні вареники?
Та. <laughs>
Було діло. Там, до речі, вони ще як летіли, е, коли розмовляли, то вони згадують, що їхня мама мріяла прям про домашнього ельфа, який би щось там прав речі. Типу, і цей момент мене теж питання вже не можуть за, зачеклувати, бо посуду то миють вони, ну, магією.
Та, і вони знову згадують, що ой, нас так багато, але ви всі в школі, блін. Ви всі в школі цілий рік. Вона, ну, якщо і пере багато, то два місяці на рік.
А так то хіба за Дженні. Ну, і то Дженні цього року вже йде вчитись.
Ну, та. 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 <laughs> Отже, Гаррі потім... Ні, вони спочатку зустрічають містера Візлі. Він розповідає, як в нього справа на роботі. Місіс Візлі розказує, що от мої сини взяли машину, але містер Візлі замість того, щоб їх сварити, він в захваті від цієї пригоди. <laughs> І вони починають сваритись з місіс Візлі, і Гаррі з Роном ідуть на гору. Гаррі вперше потрапляє в кімнату Рона. Там все дуже оранжеве.
Оранжево.
Ми дізнаємось, за яку команду вболіває Рон. А також ми дізнаємось, що він читає комікс про якісь пригоди скаженого Магла.
Якесь цікаве чтиво має бути. Мені ж захотілося почитати якийсь короткий синопсис того. Мені більше таке зацікавило, навіщо йому там жабяча ікра в кімнаті? Воно ж смердить.
Ну, вони жабячу ікру використовували для зіль, для настійок.
Ну, він навряд чи використовував, бо він тільки другий рік як пішов вчитись. І це в його кімнаті.
Ну, він це як купив, так і вона і лежить.
Угу.
Просто, напевно, у нього там хаос в кімнаті.
Ну, просто там запашок такий собі, знаєш, має бути.
Це зачаклована ікра, яка не смердить.
Mm, ну хіба що. А упирів нашу. Поверхом вище.
Я так розумію, що він там як привид, який просто завівся і ніхто його не вижене. Як і гноми, які лізуть назад.
Ну, то, тобто місіс Візлі не може в, в книжці Локарта прочитати, як у упиря того позбутись. Там же ж Локарт все знає.
Або вони просто люблять того упиря. Він ж має щось їсти, до речі, його якось годують.
Я не знаю, що він там їсть.
Що він робить? Ми тільки дізнаємось з книжки, що він там завиває іноді щось та по батареях лупить.
По батареях лупить. Грає роль типічного сусіда. Багатоповерхівця. Ті, хто живуть в квартирах, зрозуміють.
Вони хотіли ілюзію життя в багатоквартирному будинку.
В гуртожитку.
Угу. Що ж, на цьому закінчуються три розділи. В наступному епізоді ми обговоримо наступні три розділи. І Гаррі вже потрапить в школу в цей момент. І насправді в цій книжці відбуваються дуже прикольні речі. Я люблю другу частину.
Да, мені теж подобається. Там бага... Там побільше екшену в порівнянні з першою. І цікавіші події відбуваються. Плюс мені подобається вся історія зі щоденником, цими флешбеками. Класно придумали.
Придумали.
Придумала Роулінг.
<laughs> Так. <laughs> Все, на цьому сьогодні все. До зустрічі, любі друзі. З вами був подкаст «Комірчина під сходами» та його ведучі Наталія.
Та Андрій.